Я Власенко Наталя Дмитрівна, спеціаліст Дачненської сільської ради соціальних, е, соціального захисту населення. На території Дачненської сільської ради є дуже багато малозабезпечених сімей, неблагодійних сімей, багатодітних сімей. У нас є три спеціалісти соціальних питань, і на наших нарадах е, робочих, на виконкомі засідання сільської ради ми затверджуємо кожного року заходи щодо попередження протипожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Проводимо бесіди з даною категорією населення, також проводимо роботи з сім'ями в школах, ну, на робочих наших дільницях, соціальних наших закладах. Ми співпрацюємо з Завгороднім Сергієм Петровичем, з працівником, інспектором цієї служби Гончаренком Анатолієм Миколайовичем. Проводимо бесіди, беремо літературу необхідну. Вони виїздять до нас, виїжджаємо по нашим неблагодійним сім'ям, по домівкам, проводимо бесіди разом з ними, самі отримуємо консультацію, яку нам потрібно.
По молодости мы. Вон представители Управління Держтехномінбезпеки в Одеській області, я начальник Біляївського відділу Держтехномінбезпеки, проводимо бесіди з одинокими престарелыми, с многодетными семьями.
Вас так багато, аж страшно.
Чого страшно? Ходимо багатодітним, одиноких, престарелых
Добрий день.
людей. Добрий день. У вас п'ятеро дітей, да?
Да.
Ви вважаєте багатодітна сім'я.
Да.
Зараз з настанням холодів лишається багато, іде гибель возростає, потому що включаються електроплитки, каміни. Просьба не залишати дітей без нагляду.
Мы не оставляем.
Потому що по Одеській області вже з початку року виникло десять, загинуло десять дітей.
Загинуло десять, десять дітей.
Вот мы вручаем вам листовочки, вот саморобная печка.
В самому Дачному в цьому році була травмована одна дитина. Залишили хлопчика без нагляду, він знайшов сірники.
Нет, мы детей не оставляем, у нас есть родители, мы всегда.
Сірники запалив ганчір'я і отримав опіки при цьому.
У нас такого не
У нас все
В
может быть,
одно хтось вдома
самому
у нас дети взрослые.
є, у нас не буває так, щоб не було нікого вдома.
в Біляївському районі з початку року виникла двісті п'ятдесят одна пожежа, десять людей загинуло і одна дитина травмована.
М.
В самому Дачному з початку року сталося вже дванадцять пожеж.
Понятно. Ну,
Вот вам
Ще раз звертаємо вашу увагу.
спасибо.
ваша листовочка такая, бачите?
Це точно?
Ты не Середа говно.
Соціально незахищені собаки. Давай сигаретку меня в этом машине. Ой, тебе
Чого не осталось?
Пічне опалення, все.
Іриночка, а коли ти мені подзвониш, доця?
Та ша, тут люди працюють, і ти.
Яка у вас форма красива, я думала, що морська
Красиво.
Я думаю, що железна дорога.
авіація.
Говорю, що це железна дорога. Ну, наша газ, та, там же ж переходять, і провіряють часто. Хлопці.
Ну, за, за проводочкою теж не дивитися, не було перенагрузки.
Ой, та хай не ходять, бо тільки одні гроші йдуть.
А е, проводку все
А нам зять все переділав, хорошо.
Нормально.
переделало. Це, це осталося ще цей кабель.
Тут теж в цьому місяці два пожари було.
Ой, аби не убійства, пожари, звісно, це дуже горе.
Літом, літом одна дитина була травмована, оставила без нагляду. Дитина не знайшла сірники, почала гратися, загорілася в машині.
Да, да.
А, це М С.
Ну, добре. У вас все було хорошо.
Хорошо.
Они делают чуть снова этажа сколько нужно.
Ну.
Ничего.
Алло?
Ну да. Ну, оно у всех.
Алло, Наташа.
Они не, но все равно есть.
А діти?
А ты-то
Скороход Катерина Вячеславовна, спеціаліст із соціальних питань Дачненської сільської ради. Ми зараз знаходимося, знаходимося в, на території будинків М П С Міністерства путей сообщения. У нас тут проживає многодітна сім'я Нагаєвська Наталія. Вона, в неї четверо дітей. Ми, вона у нас в, знаходиться в сложних життєвих обставинах.
Е, Ми по е, мірі можливості надаємо їм, е, їй допомогу. До нас звернулася організація благочинна е, для надання допомоги е, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Е, І е, в, час, в частності е, предоставляємо, е, ця організація «Дорога к дому» предоставляє орга- е, м, помощь, е, пайки, сухими пайками. Е, В том числе і вони можуть е, по мере возможности своей і детскими игрушками, эм, одеждой, э, колясками.
Топлять печки.
Ага.
Сколько у вас детей в семье?
Ну, троє. Да, да.
Троє, да? Ви вже считаетесь як багатодітна сім'я, да?
Я бабушка.
А, ви бабушка? А де ж мама?
Я бабушка. На работе мама.
Мама на работе.
И мама на работе, и это, и, и человек.
Ага, мама на роботі. Большая просьба. Троє дітей, за ними треба дивитися.
Ну да.
Не оставлять їх без присмотра.
Угу.
Не детки.
Угу.
Вот ще скоро буде зима, і діти підуть на льот.
Угу.
От ми вручаємо вам листовочку таку.
Угу. Угу.
Тут...
Типа. Дякую.
А де ж оста- остальні діти?
Жарей. Е, маленька, ну, середня в школі, а ця після операції вдома.
А ви всі вместе живете, да?
Да. Сільська рада.
Сільська рада допомагає, да?
Да, помогають. Е, і подарки дають дітям постоянно.
Це, це хорошо, бачите.
Да. Це один так ще один.
Боже, Лена со страхом.
Добрий день.
Это вы все к нам?
Добрый день. Да, вы не замерзнете, может, накинуть?
Добрий день.
Не, я не хотела бы. Никаких камер. Ну еще.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу з населенням.
У меня просто времени нет, детки маленькие. Вы сможете пройти посмотреть на подъезд. Ну, это я возьму, да.
На досугі почитаєте і дотримуйтесь правил пожежної безпеки, щоб не допустити виникнення пожежі.
Угу. Понятно. Хорошо, спасибо. Да, да.
Будь ласка.
Відділу Держтехногенбезпеки в Одеській області, капітан служби цивільного захисту Кенгірян Руслан Юрійович. Сьогодні працівниками Біляївського відділу та совместно з працівниками Главного управління Держтехногенбезпеки, Г Т У М Н С в Одеській області було проведено рейд по відпрацюванню житлового сектора в Дачнянській сільській раді, село Дачне. По отработка была проведена в семьях, многодетных семьях, неблагонадійных семьях и одиноких и престарелых. Також було проведено два заняття в школах по тематиці тиждень безпеки життєдіяльності.
Були роздані листовки, проведені виступи на тему запобігання та виникненню пожеж, гибелі людей на пожежах у зв'язку з тим, що в Біляївському районі повысилось количество пожаров по сравнению с прошлым годом.